Медитація «Гармонія в собі», розділ одинадцятий, єдність і гармонія, проєкт сто вісім. Сядь зручно, заплющ очі, відчуй своє тіло, відчуй тіло у просторі, відчуй його тишу, гармонію, тишу і гармонію одночасно, яка дає тобі зануритись і відчути її всередині. Відчуй своє тіло повністю. Як ти його відчуваєш? Як ти розумієш, що ти знаходишся у цьому просторі? Відчуй одежу, яка торкається твого тіла. Відчуй повітря, у якому ти знаходишся. Відчуй межі свого тіла. Відчуй дотики твого тіла до простору, до підлоги, до повітря, до одежі. Зроби глибокий вдих, наповни живіт, легені, горло. І з видихом відпусти усе напруження і пройди ще глибше. Дозволь своїй увазі опуститися максимально всередину у себе. І це зовсім не в думки, не у візуалізацію образів, картинок, а в живу присутність, у відчуття, у слухання, у саме життя, у його дихальний ритм буття. Відчуй своє серце, відчуй живіт, розслаб його. Побач, як ти стискала усі м'язи і розслаб. Бедра, живіт, саме серце, плечі прокрути уверх і вниз назад. Пройдись увагою по рукам, по ногам, по спині, по бокам, ще раз по животу. І відчуй тіло цілком єдине, неповторне, не його окремі частини, а загальне відчуття. Я є. Відчуй вагу тіла, знову контакт з поверхнею, сам ритм дихання.
Побач, як тіло зовсім не сперечається з собою, як воно не розділяє, не описує, воно просто живе, а весь аналіз, опис, оцінка належить тільки думкам. І якщо бути постійно у думках, то життя відбувається не в реальності, а в описі, або у пам'яті, або в аналізі, або в оцінці, або в фантазіях про майбутнє. А в реальності ти можеш дозволити собі бути у цьому моменті повністю, і тільки сама присутність, безоціночна, безописова, безаналітична, дозволяє це зробити. Ще раз зверни увагу, чи є у тобі напруга між тим, що ти думаєш, і тим, що відчуваєш. От не аналізуй, ти просто помічай по тілу. Дозволяй думкам бути, але не тримайся за них, не якори їх у тіло. Дозволяй почуттям бути, дозволяй думкам бути, але не якори жодний з них, будь. Спостерігай за цим, за всім, що відбувається у тілі, у думках, і чи є гармонія між думками і тілом. Гармонія народжується не тоді, коли щось прибирають, намагаються закрити, відсторонити, відгородити. Вона народжується тоді, коли нічого не заборонено, коли проявлено все, коли одночасно ти можеш бути різною. Ось це і є гармонія. Всередині можливі різні стани, і спокій, і втома, радість, і сумнів, впевненість, і вразливість. І не потрібно обирати правильний, бо немає правильного. Є те, що є, і кожне з них правильне для цього моменту. Саме таким він повинен проявитися. Просто не забороняй собі бути такою, як ти є.
Зроби вдих і з видихом знову відпусти усе напруження. Зроби саме такий звуковий видих. Не бійся його. Зроби ще один вдих і знову звуковий видих. І ще один третій вдих і звуковий видих. Відпускай усе, що було оцінено, що було аналізовано, що було проаналізовано, що було заборонено, що, за що ти трималася і не могла відпустити. Просто відпусти усе саме зараз. Знову вдих та видих. Вдих і на видиху скажи собі: я дозволяю відчувати все, що є. Це прийняття, прийняття усього просто зносить внутрішній конфлікт. Він його вириває з корнями. Прийняття не робить тебе слабкою, воно прибирає цей внутрішній конфлікт всередині, який не дає бути собі собою, який має очікування від себе самої. А тепер переведи увагу у центр тіла. Знайди ту точку і зацентруйся, збалансуйся, згармонізуйся. Сама визнач, де ця твоя точка, ти це можеш відчути. Це місце глибше за будь-які емоції і думки. Тут зовсім немає ні аналізу, ні порівнянь, ні будь-яких очікувань, ні поспіху. Тут спокій, тут простір, де ти знаєш себе справжньою, де ти важлива, не словами, а відчуттями. Це і є самопізнання, коли відповідь є вже в тілі, коли тиша тебе просто пронизує скрізь все тіло, коли спокій звучить тобою. А зараз відчуй, де закінчуєшся ти і починається світ. Пам'ятай, що тобі не потрібно розчинятися в інших і не потрібно відштовхувати інших.
Здорові кордони – це не захист, а ясність себе, знання себе. Ти можеш сказати так собі і ні тому, що не твоє. І це здорово. Це здорове сприйняття себе. Зроби вдих і відчуй, як дихання наповнює тіло. Зроби видих і знову напрузі дозволь піти. Турбота про себе починається не з якогось зусилля чи дії, а з слухання себе, відчуття себе, відчуття свого тіла, знання свого тіла, знання себе і на що воно, на що ти, на що твоє тіло відгукується. Тіло саме знає, коли йому потрібно рухатись, і розум знає, коли йому потрібна тиша. І дозволь обом бути почутими. Коли думки, почуття і тіло не воюють між собою, з'являється широкий, об'ємний, всеохоплюючий простір, який може вмістити в себе все, і тишу, і шум, і порожнечу, і наповнення, і безрухливість, і саме життя. А саме життя – це і є рух, зупинка, пауза, знову рух. Стан, який не потрібно нікому доводити, не потрібно нікому нічого відповідати, не потрібно бути кимось іншим. Стан, у якому відчувається повний спокій, впевненість і така м'яка, непохитна, незмінна радість буття. І просто зараз скажи собі, мені достатньо себе. Мені достатньо цього, що я відчуваю. Я в гармонії. І зверни увагу на те, що вже є в твоєму житті. Не перелічуй, а відчуй. Ось цей момент – це вже є частина цілісності. Твоя гармонія збирається всередині і звідти піднімається, приходить з внутрішнього у зовнішнє. Відчуй дихання, відчуй тіло, відчуй опору під тілом, відчуй повітря.
Дозволь гармонії бути твоїм внутрішнім станом у житті, у виборах, у діях. Відчувай простір тиші. Відчувай, як це і є саме життя, те, чого так ти прагнеш щоденно, і те, що є вже в тобі, і просто живе разом з тобою, а ти його відштовхуєш. І це не значить, що погано бути недоброю, що погано злитись, а добре бути доброю, бути радісною. Ні, гармонія про те, щоб знати себе. Гармонія про те, щоб пізнати ось цю тишу і з цієї тиші дати усьому місце, дати місце прояву будь-якій емоції. І коли ти даєш цьому місце, наче негативному, воно зменшується. І ти опановуєш себе, опановуєш гармонічний спокійний стан. Те, що не заборонено, більше не хоче бути проявленим. Те, що не заборонено, не кричить і не привертає увагу до себе. Те, що не заборонено, відходить у тінь світла і проявляється справжня радість буття. Побудь у ній пару хвилин. Дай собі таку можливість відчути себе повністю у будь-якому стані, прийняти себе. Будь сама з собою, будь у гармонії з собою.
Повертайся, повертайся у зовнішню гармонічну обстановку. Пам'ятай, що те, що всередині, звучить і зовні. Об'єднайся з простором навколо. Відчуй межі тіла, відчуй світ навколо тебе. Як він звучить, він звучить тобою, а ти ним. Обійми себе, подякуй за те, що ти змогла бути у тиші, бути в гармонії, знайти її в собі і просто не відпускай її. Твори з цього стану, живи з цього стану, наповнюй себе ним і роздавай як вайфаєм. Кожному зустрічному, у слові, у компліменті, у дії, у русі, у погляді. Будь вдячною собі і іншим. З гармонією тебе, моя люба, обіймаю. Та дякую за те, що слухаєш. З любов'ю, Slavetna.